У Uspacy ви можете працювати із завданнями в режимі дошки. Але тепер це не просто інтерактивний планер, а інструмент, який допомагає слідкувати за термінами. Саме тому в Uspacy режим дошки має дві варіації – Моя дошка та Терміни. Для останньої є характерним розподілення завдань на стандартні етапи за принципом часу, що планується виділити на виконання. Але перш ніж переходити до роботи з термінами, слід звернути увагу на особливості фільтрів на цій дошці. А саме на те, що фільтрація тут виконується виключно за всіма умовами одночасно. Тому порада. Якщо бажаєте, щоб ваші власні фільтри працювали й для дошки з термінами, то при їх створенні вибирайте варіант «Усі умови одночасно». Для прикладу, простий типовий фільтр «Мої завдання» із системними параметрами має встановлену умову фільтрації без змін. Відповідно, якщо його застосувати, то він не спрацює. Тому, щоб бачити завдання на дошці термінів, або скидайте налаштовані фільтри повністю, або ж, якщо використовуєте збережені, то лише ті, що відпрацьовують за всіма умовами одночасно. Отже, дошка термінів складається зі стандартних етапів. Кожен з них – це окрема колонка, у яку поміщуються завдання відповідно до вказаного в них кінцевого терміну. Їх системою передбачено сім. Сплив. Завдання у цій колонці є протермінованими. Сьогодні кінцевий термін збігає у поточну календарну дату. Завтра термін завдань спливає наступного дня. Цього тижня. Кінцевий термін завдань у цій колонці збігає у будь-який день тижня, окрім поточного та наступного. Цього місяця термін завдань спливає у дні поточного місяця. Звісно, якщо кінцеві терміни не відповідають жодному із значень, характерних для попередніх колонок. Колись потім. Тут розміщуються завдання, які вже не задовольняють часові параметри для попередніх етапів. Невизначений. Термін виконання не вказано, тобто без терміну. Створити нове завдання можна на будь-якому з етапів. Для цього натисніть на значок плюс і заповніть швидку форму. Після збереження завдання кінцевий термін виставляється автоматично. Він, звісно, залежить від етапу. Перенести завдання в потрібну колонку можна буквально одним рухом. Для цього просто затисніть мишкою і перетягніть. Так завдання автоматично отримає новий кінцевий термін, який, звісно ж, теж буде залежати від етапу.
Маємо ще одну особливість відображення завдань на дошці термінів. Тут можуть міститися завдання в усіх робочих статусах, окрім «Готово». Наприклад, ви завершили виконання. Після цього завдання відразу зникає з дошки термінів. Але навіть якщо у відповідному фільтрі ви виберете для відображення статус «Готово», то завдання все одно не з'явиться. Знайти його можна буде в режимі списку або на власній дошці. Отже, завдяки новому варіанту відображення завдань слідкувати за термінами стає ще простіше.